З початку року на Сумщині за субсидіями звернулися понад 160 тисяч осіб. Це в 10 разів більше, ніж за аналогічний період в минулому році. Позитивне рішення прийняли відносно 132 родин, але на фоні інших регіонів область у оформленні субсидій виглядає не найкращим чином.
Минулого понеділка на засіданні енергетичного штабу Сумська область прозвучала з уст прем'єр-міністра, що така як низький відсоток забезпечення призначення житлових субсидій. Чесно кажучи, намагаючись з'ясувати, чому ми так опинились в аутсайдерах, зателефонувавши до міністерства, я отримала відповідь, що нашу Сумську область не подавали як таку, що з низьким відсотком. Але відсоток призначення субсидій дійсно у нас на той час був нижчий, ніж середньоукраїнський. У нас було 63%, в середньому по Україні 75%.
Найнижчі показники у Сумах і Шостці. В обласному центрі з початку року за субсидіями звернулися понад 17 тисяч містян.
Підлягали автоматичному перегляду права на отримання субсидії на наступний період з 1.05.15 року 14 256 справ. Станом на 7.08 необхідно призначити субсидії 4879 сім'ям, по яких інформація на запити від організації надавачів послуг та Державної фіскальної служби вже надійшла.
Крім того, до кінця серпня жителям Сумщини буде повторно направлено бланки заяв і декларацію для оформлення субсидій. Усього до кінця року в міському управлінні соцзахисту очікують близько 50 тисяч сумчан, що потребують житлової субсидії.